Пам'ятник «Україна визволителям» – все. В Ужгороді поблизу україно-словацького кордону демонтували монумент радянським воїнам. 11-метрову та 19-тонну бронзову фігуру солдатові почали готувати до знесення ще кілька тижнів тому, опісля рішення профільної комісії щодо його аварійності.
Такі пам'ятники, вулиці, котрі носять ім'я, повинні бути найшвидше здійснені процеси декомунізації, дерусифікації. Але наша принципова позиція була адміністрації, голови адміністрації робити все максимально в рамках чинного законодавства. Справа в тому, що ми все-таки відрізняємося від наших ворогів тим, що ми країна демократична. Спочатку один механізм розглядався, далі оглянули пам'ятник, вирішили інакше застосувати, тому що тут не твердий ґрунт, і для того, щоб не пошкодити техніку, теж котра буде здійснювати цей демонтаж, а техніка тепер цінна, вирішили таким чином.
На голові у солдата була ушанка із радянською зіркою. В одній руці піднятий прапор, в іншій – автомат. Монумент був встановлений на теперішній вулиці Собранецькій неподалік контрольно-пропускного пункту Ужгород ще 50 років тому до 25-річчя перемоги СРСР над нацистською Німеччиною. Радянська скульптура мала охоронний номер і вважалася пам'яткою національного значення.
За офіційною інформацією, був поставлений відкритий 8 травня 1970 року. Був період такий брежнєвізму в радянський час, коли по території Радянського Союзу у всіх його локаціях масово почали ставити різні пам'ятники. Не обов'язково вони мали якусь таку культурну цінність, так, але це був однозначно ідеологічний крок тогочасної влади. І цього року, якраз 8 травня, ми подали звернення в мерію Ужгородську і в обласну адміністрацію з приводу демонтажу. Ось бачимо, що сьогодні це сталося.
На місці працювали 3 одиниці техніки та 10 фахівців аварійно-рятувального загону спецпризначення обласного управління ДСНС. Аби безпечно демонтувати пам'ятник із кам'яного постаменту, на якому височів бронзовий гігант, для початку йому підпиляли ноги, а згодом за допомогою тросів та спецтехніки опустили на землю. Залишки розрізали на шматки, адже транспортувати такого велетня на місце збереження інакшим способом немає змоги.
Буде він розібраний на частини і відвезений для відповідального зберігання, тому що це цінні метали і, відповідно, вони не повинні ніде дітися. Найкращий варіант використати цей метал для того, щоб За рахунок цього пам'ятника купити необхідне обладнання для нашої 128-ї гірсько-штурмової бригади, котрі, я думаю, ні в кого не виникає питань, це наші сучасні герої, на відміну від цих бронзових героїв, котрі зараз творять історію України.
Згодом із зеленого майданчика поруч демонтують і кам'яну глибу із радянським написом про Велику Вітчизняну війну. Починаючи із лютого в області демонтували понад десяток пам'ятників радянським солдатам.
Якщо брати різноманітні комуністичні чи російські об'єкти, які демонтовані з початку широкомасштабного вторгнення, то це вже, напевно, ну, там більше 30. Тобто тут вже і пам'ятники Горькому, і Ватутіну падали, і чого тільки не було. І Чапаєву навіть був пам'ятник біля Мукачева. Ще радянських солдатів трошки лишилося. З районних центрів лишився у місті Виноградові. Це єдиний зараз районний центр, де лишився взагалі Альоша. І по селах ще теж порядка 20 є. Ну і плюс різноманітні серпи молоти, радянські зірки, цього ще багато. Загальна кількість об'єктів, ну там штук ще 70-80 в області є.
Як повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита, нині розглядається можливість розмістити на місці знесеного радянського пам'ятника меморіал на честь закарпатських гірських штурмовиків 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, героїв українсько-російської війни.